Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. І сьогодні у нас плов. Їж з нами. Тому бери щось смачненьке і поїхали. Основний принцип плову простий. Для початку нам треба приготувати дуже смачний зірвак. І для цього ми взяли свининку. Беремо жирненьку свинину. В нашому разі для цього ми взяли шию. Шия у нас жирненька. От, порізали невеличким шматочком. І тепер нам треба її обсмажити до золотавої скоринки. Беремо олію і починаємо. Це ми робимо для того, щоб м'ясо було смачніше і соковитіше. Поки смажиться наше м'ясце, нам треба швидко начистити і нарізати нашу цибульку. Ріжемо гарнюню цибульку. І також доводимо до золотавості. Потім морква чистим. Засипаємо спеції, набір для плову. Два види барбарису, зіра, паприка хлоп'ями, звичайна паприка, сушений томат, паприка мелена, тим'ян, базилік, коріандр чорний, чорний перець, сушений часник, шафран, куркума. І це якщо я нічого не забув. Не забуваємо про сіль. Як спеції трішки розкрилися в нашому м'ясі, додаємо воду.
Куштуємо на сіль, накриваємо і томимо. Ви тільки подивіться на це. І тепер додаємо наш рис басматі. І тепер обережненько додаємо водичку. Щоб отак трішечки його покрило. Додаємо часник. І знову накриваємо десь <clears throat> на годинку. І нарешті наш плов готов, будемо куштувати. Ми його заздалегідь перемішали. Ось таке у нас вийшло. Гаряче. М'ясо розсипається в роті. Рис вібрав в себе всі смаки. Смаки спецій, цибульки, моркви, м'язка. Його хочеться куштувати і куштувати. М'ясо тане у роті. Я поняв, я їсти. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Не забувайте коментувати. До нових зустрічей, па-па!
Наїдалово!